Сьогодні в нас розмова з гарною жінкою, чудовою дружиною та мамою, народною артисткою України Катериною Бужинською. Вітаю!
Добрий день, всім привіт.
Пані Катерино, ви зараз перебуваєте в благодійному турі «Воля». Розкажіть про нього детальніше, в яких містах були, в яких країнах, скільки довелося зібрати на підтримку З С У?
Ну, я хочу сказати, що в благодійному турі «Воля» з Михайлом Грицканом, заслуженим артистом України, ми вже майже два роки і дали більше ніж двісті п'ятдесят благодійних концертів на користь Збройних сил України і зібрали майже шість мільйонів гривень.
Клас. Як виник творчий тандем з Михайлом Грицканом?
Ви знаєте, після того, як мій рідний брат, спортивний журналіст, добровольцем пішов в лави З С У, в Едельвейс, десятка Едельвейс, і ми збирали гроші на дрони. І я попросила Михайла приєднатися, і от з того моменту перший концерт у нас був в Болгарії, в Софії, а ми об'їздили майже всю Європу, були в Америці і дуже багато концертів зробили і в містах України.
Ви одна з небагатьох артистів, які не приховує свій вік. Розкажіть, будь ласка, як вам вдається так гарно виглядати, зберігати красу та молодість?
А який в мене вік? тридцять п'ять плюс. <laughs>
<laughs> Клас! <laughs> Ви дуже гарно виглядаєте.
Ні, якщо б мені було там п'ятдесят, шістдесят, то може я би і приховувала, а так чого мені приховуватись?
Ну, ви молодше виглядаєте свого віку, однозначно.
Ви знаєте, раніше була така можливість співачкам зробити свій вік менше в паспорті. А зараз Вікіпедія і нічого вже не сховаєш. Тому деякі співачки, які розповідали, що їм ма-, ма-, ну, трошки менше, насправді потім вибачались, тому що всі дізналися справжній вік.
З ким з українських артистів ви товаришуєте?
З Павлом Зібровим, з Іриною, з Іриною Білик, гурт Тік, Наталя Валевська, Віктор Павлік, Петро Чорний, з багатьма. Ці всі артисти справді талановиті.
Талановиті, однозначно. Тут там <laughs>
З проектами не склалось товаришувати, тільки з артистами, які вже багато років на сцені, яких любить народ.
з артистами. Розкажіть, як проходить ваш день, коли ви не в турі, не гастролюєте?
Ви знаєте, таких днів дуже мало, і я знаходжусь тоді зі своїми дітьми, у мене троє дітей.
Так, ми знаємо.
І я дуже люблю подорожувати, ми їдемо кудись на природу, в гори, чи якщо так в нас складається, на море. Я з дітками читаю книжки. Ну, тобто це такий родинний день, день мами, можна так сказати.
Ем, ви успішна жінка як в кар'єрі, так і в особистому житті. Дайте, будь ласка, пораду нашій молоді.
Ой, у нас молодь така, не можу сказати, щоб нікого не образити, але чую дуже часто від дівчат, що хлопці не хочуть одружуватись, що хлопці не хочуть брати на себе відповідальність, що хочуть тільки зустрічатися. Але хлопці, треба ж народжувати дітей, треба, щоб такі в нас створювалися прекрасні сім'ї. Українці такий гарний народ, тому Бажаю я вам такого кохання, щоб ви захотіли одружитися, і щоб саме ця жінка була вашою найкращою жінкою в житті. Щоб ви загубили голову, так скажу, <laughs> щоб пішли і вдягнули їй обручку на руку. <laughs>
Дякуємо вам за розмову. Друзі, це була народна артистка України Катерина Бужинська.